Чи знали ви, що ворони можуть запам'ятовувати обличчя людей, будувати складні інструменти і навіть помститися власним кривдникам? Ці птахи вражають своїм інтелектом наскільки, що деякі науковці навіть порівнюють їх із шимпанзе. Але ворони – це не просто розумні істоти. Вони соціальні, грайливі, здатні до емоцій і навіть мають власну культуру. У цьому відео ви дізнаєтесь неймовірні факти про життя ворон, які назавжди змінять ваше уявлення про цих унікальних птахів. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Знайомтесь, це ворона. Типовий птах, який живе поруч із людиною. Ці пернаті поширені майже на всіх континентах, окрім Південної Африки і Антарктиди. Їх можна зустріти як у сільській місцевості, так і у великих містах. І всюди ворони почуваються максимально комфортно. Ворони належать до родини крукових, яка включає також граків, галок і сойок. І хоча це дуже схожі види, крука можна відрізнити за більшими розмірами. В небі він нагадує хижака, рідше змахує крилами. Грак любить тепло і має світлий дзьоб, а галка найменша з цієї четвірки, має світло-блакитні очі і рідко важить більше як двісті грамів. Середня ж маса ворони понад шістсот грамів, і це дає їй змогу поводитись доволі впевнено. Вона може, наприклад, прилетіти на дитячий майданчик і покататись на гойдалці, або поганяти м'яч у дворі. І це не поодинокий випадок. Ворони не втрачають нагоди побавитися із м'ячем. Найвідоміший представник цього виду – великий ворон, який може досягати шістдесят п'ять сантиметрів у довжину і жити у дикій природі понад двадцять років. Проте що ж робить ворон наскільки унікальними? По-перше, великий мозок. Відносно розміру тіла мозок ворон такий же великий, як і в шимпанзе. У ньому добре розвинена прилобна кора, саме та частина мозку, що відповідає за логіку планування і прийняття рішень, а також у ворон розвинений аналог людської асоціативної кори. Ворони мають дуже високий рівень допитливості. У лабораторних дослідженнях вони демонструють виняткові здібності до логіки. Наприклад, в експерименті з водяною трубкою, коли ворону давали прозору трубку з водою, на поверхні якої плавала їжа, птах кидав у трубку камінці, щоб підняти рівень води і дістати смаколик. Це досвід, що показує розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Ворони також здатні вчитися один в одного. Якщо одна ворона помітила, як інший птах витягує їжу певним способом, вона запам'ятовує і повторить це. У природі це дає їм величезну перевагу. Нові навички швидко поширюються серед групи. І нарешті те, що справді дивує, ворони люблять гратися. Їх неодноразово бачили, як вони катаються з дахів на предметах, грають в перехоплення з паличками або навіть дражнять собак. Гра – це ознака розвитку мозку, що вказує на складне внутрішнє життя тварин, але про це трохи згодом.
Новокаледонські ворони – справжні інженери серед птахів. Вони виготовляють інструменти з гілочок, листя, а іноді навіть із дроту. Один ворон у неволі зігнув шматочок дроту, аби створити гачок і дістати їжу з трубки, і це без будь-якого попереднього навчання. Ворони можуть запасати інструменти, які будуть потрібні їм у майбутньому, навіть через кілька днів. Це ознака складного мислення, яке раніше вважалося доступним лише людям і великим приматам. Ворони запам'ятовують людей. Так, так, ви почули все вірно. Якщо одного разу ви образили ворона, приготуйтеся. Вони можуть впізнати вас навіть через декілька років. Учені, які проводили експерименти в масках, виявили, що ворони здатні атакувати людей у ворожих масках навіть через сім років після першої зустрічі. Під час ховання їжі ворони спостерігають, чи не дивиться хтось. Якщо помічають іншого ворона, можуть прикинутися, що ховають їжу в іншому місці, а насправді закопати її ще в іншому місці. Ця соціальна хитрість дуже рідкісна в тваринному світі. Ворони – це соціальні тварини. Вони живуть парами або в зграях, спілкуються за допомогою багатого вокального репертуару і навіть навчають один одного. У ворон понад тридцять різних слів або звуків. Деякі з них вказують на небезпеку, інші – на емоційний стан. Наприклад, один тип крику означає «я знайшов їжу», а інший – «обережно хижак». Птахи можуть об'єднуватися, щоб здолати сильнішого ворога або вигнати конкурента. Це показник соціального мислення і командної роботи. Ворони не лише запам'ятовують кривдників, але й можуть мститися. До речі, тут вони трохи нагадують казуарів, які теж не проти дати прочуханки своїм кривдникам. На каналі є відео про цього австралійського динозавра. Якщо ви його ще не бачили, раджу подивитися. Бували випадки, коли ці птахи об'єднувалися і переслідували людину, яка завдавала шкоди одному з них, ще й інших ворон підключали. Як ми уже згадували, ворони обожнюють грати. Вони катаються на снігу, грають у перетягування з іншими птахами, підкидають у повітря палички і ловлять їх. Це не пов'язано з виживанням, це просто задоволення. Ворони входять до топу найрозумніших тварин на планеті. Попри невеликі розміри, їхній мозок є одним з найрозвиненіших серед усіх птахів. Вчені виявили, що в корі головного мозку ворон міститься приблизно скільки ж нейронів, скільки й у приматів. Ба більше, частина їхнього мозку, яка відповідає за аналіз і прийняття рішень, дуже схожа за функцією на людську лобову кору.
Як і дельфіни чи шимпанзе, ворони вміють планувати майбутнє, запам'ятовувати події, аналізувати ситуацію та навіть вигадувати рішення для нових завдань. Тобто ці птахи не діють лише на інстинктах, вони по-справжньому думають. Таким чином, незважаючи на зовсім іншу еволюційну гілку, ворони займають почесне місце поряд із найбільш розумними тваринами на землі. Їхній інтелект – це ще одне нагадування про те, наскільки дивовижним може бути світ дикої природи. Особливо цікаво, що птахи еволюціонували окремо від ссавців, але досягли схожого рівня розумових здібностей. Це приклад конвергентної еволюції, тобто природа кілька разів вигадувала розум заново. Ворони – це не просто чорні птахи, які каркають на дахах, це справжні інтелектуали пташиного світу. Вони планують, обдумують, запам'ятовують, граються і навіть мстяться. Їхній розум викликає не лише подив, а й повагу. Наступного разу, коли ви побачите ворона, не поспішайте його проганяти, можливо, він вас уже вивчає. А якщо ви йому сподобаєтесь, отримаєте найрозумнішого друга з крилами. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал Знай Більше і поділитися відео з друзями. У нас ще багато дивовижних історій, яких ви точно не чули.